Вітаю вас, друзі. Продовжують спливати факти про теракт в Крокусі, взагалі ситуацію, яка виникла довкола цього, яка важлива. Чому? Тому що от видання The New York Times почало писати про події. Ну, це прогнозовано, завжди західні медіа напишуть. Я кажу про те, що треба зачекати після будь-якої резонансної події, вони дадуть якусь більшу ясність, посилаючись на свої джерела, які вони все-таки мають. Так от, що стосується подій в Крокусі, тут помітно, що якраз американські медіа і пишуть про те, що американці передали ФСБ дані про теракт, який готується, і про те, що його буде готувати ІДІЛ-К, тобто афганський відділ ІДІЛ, терористичної організації. Про це вони були поінформовані, про це є підтвердження. Зрештою, це визнав і директор ФСБ Бортніков в Росії. Але що цікаво зараз на сьогоднішній день, що сплили ще деталі, що після того, як вже офіційно Сполучені Штати випустили попередження своє 7 березня, це було, і воно з'явилося на сайті посольства США в Росії, було вбито на околицях Москви двох казахів Федеральною службою безпеки Росії за підозрою в тому, що вони були пов'язані із ІДІЛ-К. І ось тут починається найцікавіше, тому що тоді виходить, що росіяни сприйняли загрозу серйозно і почали шукати, і почали намагатися виявити ці терористичні організації. Але прийшла вказівка, вочевидь, згори, про те, що це все єрунда, і це все чепуха, і це все американські провокації, на це не треба вестися. Тобто недовіра. Ну, звичайно, що американці передали не геть усю інформацію, тому що вони цінують власну, скажімо так, джерела, власні джерела і інформацію. Вони бережуть ці дані. І, звичайно, що все вони передати не могли. Але передали частину, очевидно, російські спецслужби почали перепровіряти. А чи знайшли вони підтвердження цієї інформації чи ні, це залишається питанням. Але реакція Путіна на те, що відбувалося, і реакція на те, що він не повірив американським спецслужбам і сказав, що ні, цього не може бути. Крім того, з того, що відомо, в принципі, десь російські спецслужби намагалися провести там певні розслідування, які теж були відкинуті. І от тепер виходить ситуація, що, в принципі, російські спецслужби все одно проводили якусь роботу, ігноруючи, вочевидь, вказівки Путіна. Тобто вони намагалися саботувати те, про що говорилося. І тому це, звичайно, намагався хтось використати для того, щоб продемонструвати безумія Путіна. Тобто його безумство в тому, що в нього одержимість війною проти України, в тому, що він не помічає жодних інших загроз, і в тому, що з цим потрібно щось робити. І намагалися вже використати цю скористатись ситуацією на свою користь. Чи скористались, розумієте, російські силовики або ті, хто за ними там стоять і можуть щось задумувати опозиційне до Путіна, сказати важко. Як скористався Путін, ми це всі все з вами бачимо. Звинуватив Україну і Сполучені Штати, і Британію. Абсолютно нічого нового, тобто та ж сама мантра повторюється. Але от найцікавіше, що спецслужби. І тому що ж далі продовжується це, оскільки зараз наступний раунд, який може бути, це той, ну тобто, дивіться, виходить, що спецслужби зайняли мовчазну позицію, а Бортніков щось розказав, вони нікуди не зливають ніяку там інформацію, навіть так звані опозиційні медіа, і це теж дуже цікавий факт. Тобто вони мовчки сприймають те, що могли нічого не знати про підготовку теракту, і вони спокійно це сприймають, фактично, коли йде їхня дискредитація. Це цікавий момент. Чому? Хоча вони могли про це знати, і їх про це попереджали, але які вони заходи вжили або не вжили. І друге, це те, що Путін продовжує все ж таки говорити про Україну, він говорить про Сполучені Штати. І ось тут цікавий момент тепер. В яку гру можуть зіграти деякі представники спецслужб і чи зіграють вони? Бо зараз іде наступний етап у Росії. Це пригнічення, зверхнє расистське і ксенофобське ставлення до мусульман. До таджиків, до узбеків зараз будуть всіх. Вони зараз будуть репресувати всіх, вони будуть тиснути, вони будуть провокувати, вони будуть підливати масло в вогонь. Фактично буде те, що називається міжнаціональна і міжрелігійна ворожнеча. І ось ці кадри почнуть з'являтися, чи то вони комусь там вухо відрізають, чи ще якісь катування вживають. Якщо ми зараз побачимо ось ці всі кадри, якщо ми це все побачимо, то значить є якась провокація, яка йде зсередини Росії, є якесь джерело цього, тобто є якась все ж таки конспірологічна версія, тобто спецслужби, які хочуть цим скористатися і хочуть спровокувати. Тобто вони хочуть спровокувати міжнаціональний конфлікт у Росії. А хто виграє від міжнаціонального конфлікту в Росії? Хто має виграти від того, що міжнаціональний і міжрелігійний конфлікт в Росії буде прогресувати і може бути щось на кшталт ісламської революції? А саме той, хто перервав мовчання не так давно і заговорив про утиски мусульман в Росії і що недопустимо расизм і ксенофобія. Це Рамзан КАДИРОВ. І тому ось тут виникають певні питання. Чи не готують зараз використати? От як скористатись, ясно. Ми говорили, що Путін використає вся його ця пропагандистська там, значить, компашка і тому подібне, будуть звинувачувати Україну, США нічого нового, ми це бачимо.
Цхьа ма ца кхош кечдина.
Ахмат!
А от як цим скористаються ті, хто може піти і підтримати Кадирова, ось це зараз дуже важливий момент, тому що саме він може вийти з цієї ситуації, і саме він в результаті. Бачите, яка річ, що в цьому протистоянні на сьогоднішній день в Росії, коли можуть бути міжнаціональні і міжрелігійні конфлікти, навряд чи може хтось здобути у них там в Росії перемогу, окрім мусульманського крила. Радикального, нерадикального, екстремістського, іншого, але саме вихідці із цих угрупувань. І саме за цим всім може стояти КАДИРОВ, а за Кадировим стояти інші люди, які дуже не проти, в тому числі за сприяння спецслужб, змінити щось. І ось тут, власне кажучи, це один сценарій, який може бути. Другий сценарій, який може бути, це те, що спецслужби скажуть, що ситуація в Росії стає неконтрольованою і спробують провести щось на кшталт путчу ГКЧП, можливо, тільки там якось вдаліше це організувати і усунути Путіна від влади. Але хто і як скористався цією ситуацією, скористається, ми ще побачимо в майбутньому. І це не тільки тут про Україну, це ж не тільки про те, що вони звинувачують Україну. Це абсолютно було прогнозовано. А це про те, що буде далі всередині Росії, хто яким чином використає це на свою користь, відповідно отримає бали і дивіденди, і, можливо, навіть стане новим правителем Росії. В яких територіальних межах, за яких умов, це вже питання інше. Але ось те, що зараз може відбуватися далі, і те, як хто з ким з цим скористається, це найцікавіше. І ми будемо за цим з вами спостерігати.